Як ти отримати відмову у фінансуванні лікарняних або допомоги по вагітності та пологах з лютого дві тисячі двадцять шостого року? Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Отже, ще у минулому році в листопаді зазнали змін ці документи, однак не пройшло і три місяці, як нарешті оновився веб-портал Пенсійного фонду щодо цих документів. І тепер, щоб не отримати відмову, потрібно подавати заявку у новому форматі. І, зокрема, на веб-порталі Пенсійного фонду така заявка уже доступна для подачі. Говоримо, яким чином її заповнити. Отже, переходимо і авторизуємося на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою, для прикладу, електронного цифрового підпису. Після чого будемо переходити до заповнення самого документу. В першу чергу потрібно розуміти, чи є в нас такі лікарняні листки, які готові до сплати, і ми їх можемо включити у таку заяву розрахунок. Для цього ми використовуємо розділ «Листки непрацездатності», де повинні ми відфільтрувати за необхідним нам періодом, натиснувши кнопку «Пошук», і будемо бачити, для прикладу, ось їх готові до сплати, які можемо включити до заяви розрахунку. Для цього переходимо до іншого розділу, зокрема заяви розрахунки та створення повідомлень про виплату коштів. У цьому розділі додаткової фільтрації поки можна не створювати. Переходимо по кнопці «Створити нову», тобто заяву розрахунок, натискаємо «Основна заява розрахунок», у якій, оскільки ми не вперше вже її створюємо, є багато полів із заповненими даними. Ми ж переходимо до тих, в яких дані необхідно вибрати щоразу при заповненні цього документу, зокрема регіон, тип заяви розрахунку ми будемо включати саме електронні листки непрацездатності. І ось тут номер додатку в нас буде перший, адже це допомога по тимчасовій непрацездатності в нашому випадку. Далі переходимо теж до вказування системі періоду, по якому ми хочемо, щоб було підтягнуто ті лікарняні, які готові до сплати. Тиснемо «Продовжити за даними Є Р Н». Далі у нас відкривається список доступних лікарняних, які можна включити у заяву розрахунок. Ми залишаємо лише ті, по яких безпосередньо маємо протокол рішення про виплату такої допомоги. Переходимо знову ж таки по червоній кнопці, де будемо зазначати інформацію про суми, які необхідно профінансувати за рахунок коштів фонду.
В першу чергу перевіряємо, чи в нас співпадають суми за даними СПОВ. Якщо все вірно, а у цій ситуації інформація сходиться, ми визначаємо суму допомоги, зокрема за рахунок коштів, і вносимо її у відповідне поле. Нагадаю, що коми використовувати у сумах в заяві розрахунку на веб-порталі Пенсійного фонду ми не можемо. Колеги, якщо це відео корисне і ви знаєте колег, яким воно теж знадобиться, обов'язково поставте лайк і поділіться ним з колегами, щоб ще більше користувачів могли ним скористатися. Отже, переходимо до інших полів, які необхідно заповнити. Зокрема, перевіряємо дані про стаж, які вказані системою. Якщо вони вірні, залишаємо без змін. В нашому випадку не враховано два останніх місяці, тому їх доплюсовую. Якщо є розбіжності по сумі, використовуємо дві останні графи для того, щоб вказати системі причину таких розбіжностей та за допомогою кнопки «Додати файли» підтягнути їх, підвантажити у цю заяву розрахунок. Якщо все коректно, ми використовуємо кнопку «Продовжити». Так, якщо є помилки, система пропонує нам їх виправити. Отже, не продублювали суму у гривнях з копійками всього. Нагадаю, вона в нас сходиться за даними СПОВ. Тисну кнопку «Продовжити». Якщо все вірно, переходжу до кнопки «Зберегти». Після цього в нас заява розрахунок залишається до формування з використанням ще однієї кнопки. Використовуючи її, обов'язково ще в нас є додаткове інформаційне повідомлення, яке зазначає про ту інформацію, яку ми змінили у заяві розрахунку відносно тих підтягнутих даних із реєстрів пенсійного фонду. Якщо ми змінили вірно, ще раз підтверджуємо, натиснувши кнопку ОК. І ось тут в нас вже криються ті зміни, які ми отримали у зв'язку з постановою листопада дві тисячі двадцять шостого року, набуттям її чинності. Зокрема, в нас розділилися матеріальна допомога, яка була в першому рядку, на два додатки. Допомога по тимчасовій непрацездатності та допомога по вагітності та пологах. Ось ми бачимо один та два. І, зокрема, в останній графі, в останньому стовпцеві в нас найменування додатків уже зазначається як розділ один цього додатку, розділ два цього додатку і так далі. Тобто змінилося формулювання інформації у, ці, у цих полях. Так, і оскільки в нас все вірно, ми можемо переходити до кнопки «Підписати та відправити до пенсійного фонду». Знову ж таки, ще одне додаткове інформаційне повідомлення про те, що необхідно ретельно перевірити інформацію заяви, адже після відправки її редагування буде заборонене і ми не зможемо нічого виправити.
Отже, ми відправили таку заяву розрахунок для того, щоб перевірити, ми використовуємо кнопку «Пошук», і ось в нас ця заявка, сформована першим лютим, в статусі в опрацюванні. Друзі, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!